Місто Осака, що в Японії, готується прийняти двадцять вісім мільйонів гостей Всесвітньої виставки дві тисячі двадцять п'ять. До відкриття менш як три місяці. Зараз тут завершують будівництво центрального елемента виставкового простору. Це дерев'яний дах, який називається «Велике кільце». Конструкцію спроєктував відомий японський архітектор Соу Фудзімото. Її площа шістдесят тисяч квадратних метрів, внутрішній діаметр понад шістсот метрів, висота коливається від дванадцяти до двадцяти метрів. Довжина кола пішохідної доріжки приблизно два кілометри. Це найбільша дерев'яна конструкція у світі.
Кільце зроблене з дерева, що символізує стійке суспільство та наше життя, що протікає в гармонії з природою.
木造で作 られていて、それ はあのサステナビリテ ィ、持続可能なこれからの社会、そして自然 と共に生きていく と いう我々の社会を象徴しているわけですけれども、で、 世界的に今木 造 という のが実はすごくこう推 進されています。
У всьому світі будівництво з дерева активно просувається у Європі, США, Австралії, Азії та навіть Африці. Причина в тому, що дерево – це екологічний будівельний матеріал, який з'являється внаслідок природного циклу землі.
ヨーロッパでもアメリ カでも、それからオーストラリ
Під час створення Великого кільця надихалися традиційними методами, які використовували для будівництва буддійського храмового комплексу Кійомідзу-дера.
ア。未だ に誰 もこの規模の木造 を作ったことがなかっ たので、えー、そ れをしっかりとやれると いうことを 検 証しながら作っていくの は大きなチャレンジです。
Поки що ніхто ніколи не будував дерев'яну споруду такого масштабу. Ми сказали, що збудуємо її, але під час будівництва виникали великі труднощі. Ще однією проблемою було розроблення нового способу будівництва з дерева, який враховував би традиції японської дерев'яної архітектури.
あとは先ほどの 新しいこう木造の作り方ですね。伝 統的な日 本の木造に根ざしながら、でも最新の構造 のレギ ュレーションだったり、全てに適合するような、そう いうものを作っていくという。
Також треба було, щоб він відповідав сучасним структурним нормам та усім необхідним стандартам.
Архітектор каже, що вдалося виконати обидві умови. Водночас продаж квитків на Експо дві тисячі двадцять п'ять іде повільно. Ця обставина, а також затримки будівництва та великі витрати на проєкт викликають критику в суспільстві.
За три місяці до виставки про неї почали більше говорити. Але, щиро кажучи, я не маю великого інтересу до експо. З новин я знаю, що павільйони ще не добудовані. Непокоюся, що будівництво не завершать вчасно.
Утім, багато хто чекає хороших змін під час майбутнього заходу.
Сподіваюся, місто стане жвавішим, коли на експо приїдуть туристи, зокрема іноземні.
Всесвітня виставка проходитиме з тринадцятого квітня по тринадцяте жовтня. У ній братиме участь понад сто п'ятдесят країн і регіонів, а також дев'ять міжнародних організацій.